Доброго дня, вітаю вас. Традиційний прямий ефір щоп'ятниці у цю пору. У прямому ефірі будемо говорити серед іншого про допомогу армії від Тернополя, про облаштування укриттів, а також про нарахування пільг та субсидій. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44. Окрім того, ми працюємо у прямому ефірі на телеканалі Тернопіль 1, телеканалі ІНТБ, в ефірі радіо, Ухрадіо, радіо Файне місто 106,8 FM. Маєте можливість приєднуватись до нашої розмови і триває онлайн-трансляція на сторінці міського голови Тернополя у соціальній мережі Facebook. Будь ласка, якщо у вас є запитання, приєднуйтесь до розмови. Гість студії сьогодні міський голова Тернополя. Доброго дня, Сергій Віталійович.
Доброго дня, Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
Власне, ми розпочинаємо із виділення додаткових коштів. Власне, додаткові кошти спрямували для облаштування укриттів в закладах освіти і культури. Відповідні зміни внесли до бюджету громади. Розкажіть, будь ласка, які ще галузі отримали додаткове фінансування, ну і про облаштування укриттів.
У нас цього тижня було прийнято рішення виконавчим комітетом про перерозподіл коштів, спрямування додаткових коштів. Зокрема, додатково до тих грошей, які були виділені раніше для потреб наших освітніх закладів. Ще додатково спрямовано в 10 мільйонів гривень. Це кошти, які будуть знову ж таки на ремонти, підготовку сховищ і укриттів, як в дитячих садочках, так і в наших школах. Також 1 мільйон гривень направлено на придбання обладнання для військових формувань, для підтримки і придбання того обладнання, за яким до нас власне звертаються військові частини. 20 мільйонів гривень спрямовано на потреби невідкладних заходів з благоустрою і підготовкою до зимового періоду, а також з роботами по відведенню дощових вод. І 12 мільйонів гривень – це кошти, які додатково направлені для потреб роботи громадського транспорту. Нагадаю, що Тернопіль сьогодні єдине місто, яке не піднімало тарифи протягом 2022 року. Тоді, коли всі міста сусіди підняли тарифи на проїзд в громадському транспорті, ми зберегли існуючі тарифи на проїзд. Зберегли також можливість використання протягом 30 хвилин необмеженої кількості пересадок по одному квитку. Крім того, збережені всі існуючі пільги на проїзд в громадському транспорті. Звісно, що значно зросли витрати, тому що зросла вартість енергоносіїв, паливно-мастильних матеріалів, запасні частини, тому транспортні підприємства несуть величезні збитки. Але все ж таки ми зберігаємо існуючий тариф, якимось чином потрібно компенсовувати ті збитки, які є. Тому частина з них компенсується за рахунок коштів бюджету, частина за рахунок заходів економії і також певне зменшення кількості рейсів.
Тому це ті заходи, на які спрямовано кошти в першу чергу. Ну і для нас сьогодні найбільш важливо це, звичайно, допомогти в придбанні необхідного для Збройних сил, а також придбати все необхідне, зробити ремонтні роботи для того, щоб захисні укриття в комунальних закладах, в освітніх закладах були надійними, безпечними, такі, які були комфортні для перебування там дітей.
Скажіть, будь ласка, щодо облаштування укриттів, сьогодні ви були, зокрема, у шостій школі, оглядали укриття. Розкажіть, будь ласка, як відбувається процес?
Нагадаю, що по всіх школах спеціальною комісією було б зроблено обстеження, визначено місця, які можуть бути облаштовані як укриття або існуючі укриття, і вказано, власне, які там проблеми є, що необхідно доробити. В більшості шкіл це основні потреби, які необхідно доробити, це вентиляція, це каналізація, туалети, це світло і інші додаткові заходи. По кожній школі був розписаний кошторис, план робіт, що необхідно зробити. Відповідно до цього кошторису кошти освітяни отримали фінансування, це понад 25 мільйонів гривень. Зараз під час виконання робіт виявилося, що десь є недостатня сума коштів, тому додатково спрямовуються на ці потреби кошти. По кожній шкілі роботи є розпочаті. Завдання стоїть завершити роботи до 20 числа. Тому що після 20 серпня, відповідно, комісія буде знову ж таки обстежувати, перевіряти, наскільки готові, чи безпечні ці об'єкти укриття, чи можуть школи працювати в режимі офлайн безпосередньо, щоб діти навчалися в школах.
Приймати рішення.
Всі керівники з цим ознайомлені, всі керівники слідкують постійно за проведенням цих ремонтних робіт. Сьогодні мав можливість подивитися, як проводяться роботи в шостій школі. Зрештою, там зараз сховище вже використовується як укриття не лише для школярів, а ним користуються мешканці сусідніх будинків, а також ті, хто знаходиться в центральній частині міста. Але є там додатково зараз потреба облаштувати додаткові кімнати, які будуть служити укриттям. Замовлено і готуються роботи по облаштуванню витяжки, також ведуться роботи по облаштуванню санвузлів. Також розраховуємо, що до 20 числа роботи будуть завершені, і діти будуть мати можливість, ті, хто будуть мати бажання навчатися в школі і в разі необхідності скористатися безпечним і комфортним укриттям.
Дякую. Важлива тема – допомога фронту і черговий гуманітарний вантаж. Ініціатива «Допомога армії» від Тернополя вже сьогодні поїде на передову. На виконкомі виділили пальне для перевезення. Власне, розкажіть, будь ласка, про цю чергову поїздку.
Ну, буквально зараз, в даний час вже відбувається загрузка транспорту, працюють і волонтери, працюють наші працівники перепрошую, територіального центру управління соціальної політики. Як ми раніше інформували, що сьогодні відправляється вантаж, який повезуть волонтери в напрямку Сумська, Київська, Чернігівська області до тих військових частин, де служать тернополяни.
Станом на вчора вже було більше 30 посилок і передач, які принесли тернополяни для того, щоб передати своїм друзям, рідним, близьким. Також є чимало того, що додатково зібрали волонтери, які хочуть передати цим транспортним засобам. Є певні ті речі, які необхідні, які зібрані на наших гуманітарних штабах, які сьогодні також будуть докомплектовані, відправлені. Разом з цією допомогою поїде і автомобіль пересувної стоматології, який разом з ним поїде також в цьому ж напрямку, щоб вже почати лікування наших військовослужбовців. Дійсно, були придбані паливно-мастильні матеріали, які передані для потреб наших волонтерів. І вже сьогодні з Центру допомоги армії від Тернополя цей вантаж буде вирушати. Наступна поїздка вже буде після повернення волонтерів. Це вже, очевидно, буде і дещо інший напрямок на південь і схід України. Ми про це додатково проінформуємо. А тим часом, хто має бажання, будь ласка, звертайтеся за адресою Тернопіль Лисенка 8А. Це на базі територіального центру управління соціальної політики. Тоді є телефон гарячої лінії 067 209 15 40. По цьому телефону можете вияснити будь-які питання, які вас цікавлять, отримати інформацію. Центр працює щодня з 9 до 5 години, лише в п'ятницю і суботу працюють з 9 до 16 години. Тому дуже дякую всім, хто долучається і допомагає нашим військовим.
Угу. І ще одна така масштабна допомога. Майже 400 комплектів військової форми напередодні передали військовослужбовцям. Розкажіть, будь ласка, з чийого сприяння і що це за форма?
Це чергова партія, яка пішла для потреб наших військових. Форма була передана безпосередньо для підрозділів територіальної оборони, власне, для тих її підрозділів, які знаходяться зараз на передовій. Вчора 400 комплектів нової форми пошитої передали. <clears throat> Цю форму вдалося пошити нам завдяки підтримці наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Фонд Help Heroes of Ukraine, з яким ми вже працюємо декілька місяців, надає постійну допомогу, чим може. В даний час, в даному випадку ми отримали тканину. Це тканина, з якої шиється форма для американських військових. Власне, з цієї тканини була пошита форма за взірцями нашої сучасної української форми. Дуже добре, тому що вже на цей раз мали можливість шити її наше тернопільське підприємство, і також наше комунальне підприємство, яке долучилося, вже вміє шити цю форму. 400 комплектів, які відповідають сьогодні всім сучасним вимогам і стандартам. Ця форма передана. І, як вчора говорив командир бригади, вже цього тижня вона відправиться безпосередньо на передову, в ті позиції, де знаходяться ті батальйони, які сьогодні беруть участь, власне, на передовій, тому що форма дійсно потрібна, форма там зношується.
Зараз ми вже маємо ще додаткову тканину, знову ж таки отриману від наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Ця тканина вже передана в роботу, в пошиття. Є відповідні замовлення, які мають бути розміри. Як тільки ми якомога швидше вона буде пошита, в подальшому знову ж буде передаватися безпосередньо для наших захисників, які сьогодні на передовій, які найбільше її потребують.
Ви вже згадували, власне, про автомобіль, так звана пересувна стоматологія. Чи можете сказати кілька слів детальніше про цей автомобіль, як він облаштований і про допомогу, яка буде надаватися на передовій для військових?
Під час початку війни ми отримали допомогу від наших іноземних партнерів. Зокрема, цілий ряд автомобілів швидкої допомоги, які були передані нам, ми їх практично транзитом передавали для потреб військових частин, для потреб тих міст, які були окуповані. Один з таких транспортних засобів залишався в нашій лікарні. Власне, цей транспорт, для цього транспортного засобу придбали сучасне обладнання стоматологічне, яке нам допомогло придбати, облаштувати і налаштувати наша тернопільська компанія «Галіт», за що їм величезна вдячність. Власне, це обладнання, яке дає можливість сьогодні надавати будь-які види стоматологічної допомоги. Цей транспортний засіб – це <clears throat> автомобіль швидкої, який є на базі автомобіля «Мерседес», який був ідеально підготовлений для потреб медицини. Там це обладнання облаштовано. Він обладнаний, як я вже говорив, це стоматологічна установка, це спеціальне стерилізаційне відділення, це рентген, кондиціонер, ну, і, все, що необхідно для лікування, є там. І сьогодні практично будь-які види стоматдопомоги в цьому кабінеті можна надавати. Планується, що сьогодні відбудеться перша поїздка, тобто вони виїжджають в напрямку Київська, Сумська, Чернігівська області. Про це попередньо вже інформували представників і командирів цих частин, які знаходяться в даних напрямках, для того, щоб ті люди, які необхідне лікування, були підготовлені. Для безпеки наших лікарів, а їде троє лікарів, це добровольці з нашої Тернопільської міської стоматологічної лікарні, поліклініки, які виразили бажання поїхати першими надати таку медичну допомогу. Відповідно, вони мають їм предмети для них захисту підготовлені, це шоломи, жилети, аптечки, інше необхідне. Автомобіль закомплектований всім, що є необхідне для надання медичної допомоги. Може лікувати в день до 100 людей, які можуть прийти і отримати допомогу. Декілька днів вони, звичайно, побудуть там, нададуть то лікування, яке зможуть, в подальшому повернуться. І плануємо, що такі поїздки мали би стати регулярними, але, напевно, там раз в певний період часу в різних напрямках для того, щоб максимально охопити всі ті військові частини, де сьогодні служать тернополяни, щоб всі мали можливість отримати необхідну стоматологічну допомогу.
Дякую. І ще одне таке питання важливе. У Тернополі визначено переможця конкурсу на кращу концепцію реконструкції старого парку. Розкажіть, будь ласка, власне, про це рішення.
<clears throat> Нагадаю, що раніше ми оголошували конкурс на кращу концепцію розвитку старого парку. Отримали тоді цілий ряд пропозицій. Комісія, опрацювавши ці пропозиції, не визначила тоді кращу пропозицію, не визначили переможця. Було визначено три пропозиції, які були кращими серед тих всіх, які були запропоновані. Тому комісія напрацювала свої зауваження, рекомендації, які направили авторам трьох кращих пропозицій з проханням врахувати їх і надати вже нові пропозиції, вдосконалені з врахуванням цих зауважень. В місячний термін автори допрацювали свої пропозиції, вони були надані нам. Крім того, поступили ще деякі пропозиції від інших авторів, які раніше не брали участь. Знову ж таки, комісія їх всіх розглянула. Визначено було переможця, хто дав дійсно вже найкращу пропозицію з урахуванням всіх зауважень. Саме з цим переможцем буде заключена угода про розробку проектно-кошторисної документації. Ну і вже після завершення військових дій ми зможемо цей проект реалізувати. Хочу сказати, що зовсім змінено буде зовнішній вигляд парку. Саме головне, що максимально залишиться існуючі там зелені насадження, так? Але окремо передбачено місця для вшанування наших героїв українських. Нагадаю, що це була одна з ідей, що в цьому парку мають бути вшановані українські герої, починаючи від давніх часів до наших сучасних героїв. Окремо передбачені місця для відпочинку дітей, окремо передбачені певні спортивні об'єкти, окремо передбачено місце, яке би мало бути таким середовищем для якогось культурного, мистецького відпочинку, велодоріжки, влаштування пішохідних доріжок. Все це є враховано. До речі, ми вчора оприлюднили зовнішній вигляд зображення цієї пропозиції. Звичайно, що є ще деякі рекомендації, що ми будемо просити рекомендувати, як доопрацювати і вдосконалити. Власне, для цього і буде час в автора цього проекту, для того, щоб розробити проектну кошторисну документацію. Ну і ще раз наголошую, вже після завершення війни ми зможемо цей проект втілювати в життя.
Дякую. До Дня міста алея зірок у Тернополі поповниться зіркою захисникам і захисницям України. Розкажіть, будь ласка, про це і загалом про формат відзначення Дня міста. Яким він буде цього року?
Ну, ви все вірно сказали, це буде саме відзначення, тобто ніякого святкування, звісно, бути не може під час війни, але оскільки це є дата така, яка важлива для містян, яка важлива для нашого міста, то певні заходи все ж таки в цей день будуть відбуватися. Наголошую ще раз, не буде ніяких масових заходів святкувань чи гулянь, не буде додатково виділятися, витрачатися коштів на якісь заходи. Заплановані протягом дня по всьому місту різні такі маленькі локальні камерні заходи в бібліотеках, в будинках культури, в спортивних школах і комплексах, в художніх школах, які будуть присвячені тематиці незалежності, які будуть присвячені тематиці історії нашого міста.
<clears throat> Окрім того, в цей день, звісно, відбудеться традиційний вже молебень, коли ми будемо молитися за мир. Також заплановано відкрити на алеї зірок ще одну зірку. Не буде цього року масова кількість зірок. До речі, коли ми зверталися до тернополян дати пропозиції, кому б вони хотіли поставити чергову зірку, то надійшло не так багато пропозицій. Це були одиничні пропозиції, які не були масовими, які не повторялися. Тому, враховуючи і думку людей, прийнято рішення в цьому році відкрити лише одну зірку. Це зірка захисникам і захисницям України, яка, власне, в цей день була облаштована. Кожного року до цього дня ми нагороджували кращих тернополян в своїх професіях, в своїй роботі, за їхні досягнення. Завжди це було так святково, з якимись урочистостями на співочому полі. Цього року цього робити, звичайно, ми не можемо, не будемо робити, і це не на часі. Але в будь-якому випадку рекомендації про кращих тернополян ми отримаємо. В будь-якому випадку ми знайдемо якийсь формат для того, щоб в якомусь певному безпечному місці зібрати їх, звичайно, без концертів, але все ж таки привітати кращих людей в своїй професії, тих, хто були кращими для нашого міста.
Дякую. І ще одне питання важливе. Відтепер пільги і субсидії нараховуватимуться і на послуги з постачання теплової енергії, гарячої води домогосподарствам з індивідуальним опаленням. З таким проханням ви звернулись до уряду. Є результат. Розкажіть, будь ласка, про деталі.
Варто нагадати, що починаючи з цього опалювального сезону, з початку року, так, відповідності до нових рішень Кабінету міністрів і уряду України, змінився порядок нарахування плати за теплопостачання. Зокрема, з'явилися такі послуги, яких раніше не було. Це стосується оплати послуг за площі загального користування або за стояки. Але одночасно з цим не було внесено змін, які би передбачали можливість отримати субсидії і компенсації за ці витрати, які несе населення. З цим питанням зверталися ми до Кабінету міністрів, до уряду. Як бачите, результат зараз до нас дослухалися, це звернення було почуте, його врахували. Є нова постанова Кабінету міністрів, яка тепер говорить про те, що вже починаючи 29 липня вона була прийнята, номер 839, яка передбачає, що пільги і субсидії на вищевказані додаткові послуги будуть також нараховуватися. Тому це є суттєва підтримка для тернополян, тим більше в такий час, непростий складний час, це є суттєва допомога. Стосовно нарахування пільг і субсидій, щоб уточнити, чи вияснити, чи десь там врахувати якісь, можливо, на вашу думку, невраховані речі, чи неправильно пораховано, будь ласка, звертайтеся за номерами телефонів 067 395 88 62 або 0352 23 66 61. Це номер управління соціальної політики, де вам нададуть всі необхідні роз'яснення, рекомендації чи поради, як то чи інше питання можна вирішити.
Тернопільські бібліотеки ініціювали благодійну акцію. <clears throat> Акція називається «Книга для воїна». Чи можете ви розказати кілька слів про це?
Є ініціатива наших тернопільських бібліотекарів зібрати книжки для наших військових, які сьогодні знаходяться на лікуванні в тернопільських медичних закладах. <clears throat> Нагадаю, що раніше подібні ініціативи існували, коли ми збирали книжки для потреб дітей, які вимушено покинули територію України, проживали в наших польських містах-партнерах. Ми ці книжки успішно передавали. Дякую всім, хто долучився. Зараз є така нова ініціатива. Це зібрати книжки для наших воїнів, які лікуються в тернопільських медичних закладах. Тому, будь ласка, закликаю всіх відгукнутися. Ми запрошуємо вас, рекомендую звернутися в будь-яку з тернопільських міських бібліотек, передати книгу, яка має бути для воїнів. Ці книги зберуть, і наші бібліотекарі доставлять їх безпосередньо в ті медичні заклади, де сьогодні проходять лікування або реабілітацію наші військові.
Угу. І скажіть, будь ласка, кілька слів. Сьогодні відбулася презентація книги «Розмальовки. Тернопіль – символ сучасності минувшини». Ви були теж на тій презентації. Власне, розкажіть про це.
Дуже гарна ідея, тому що в цій книжці зібрали кращі місця, пам'ятні знаки, які є в Тернополі. Ідея була наступна. Ідея була в тому, щоб, починаючи від маленьких тернополян і до дорослих тернополян, розказати про важливі історичні події, які стосуються нашого міста, про важливі пам'ятки, знаки, які знаходяться в нашому місті. На жаль, так історично склалося, що під час Другої світової війни Тернопіль був практично повністю знищений. Було знищено більшість старих історичних будівель. Крім того, на превеликий жаль, сьогодні практично не залишилося міщан, які жили в цей період, які могли б більше про це розповісти. Так? І не завжди, навіть ходячи по вулицях міста, наші тернополяни знають, чому та чи інша вулиця так названа, що означає цей пам'ятний знак чи пам'ятник. Тому була така ідея <clears throat> в формі такої цікавої розважальної, ну, в розважальній формі, по суті, для дітей зробити розмальовку, яка в себе увібрала частину історії нашого міста. Діти, просто розмальовуючи, накладаючи на цю розмальовку кольори фарбами чи фломастерами, автоматично би самі творили історію, вони б мають можливість і розвиватися, і дізнатися історію справжню про наше місто.
Дізнавалися, так.
Сьогодні, до речі, відбулася презентація цієї книжки. Разом з нею відбувся для дітей, виступили краєзнавці, виступили наші фахівці в сфері історії Тернополя. І от після цього також проводився спеціальний квест для того, щоб в такій ігровій формі це було більш цікавіше для діток, більше дати їм інформації. Плануємо, що це є такий якби перший крок, і зараз готуємо ще такий наступний ряд в майбутньому певних презентаційних речей про наше місто.
Дякую. І розкажіть, будь ласка, на вулиці Шептицького тривають ремонтні роботи моста. Скажіть, будь ласка, на якому етапі роботи там відбуваються?
Сьогодні мали можливість побачити, як ідуть роботи, тому що сьогодні якраз відбувалася заливка бетону вже на другій частині моста.
Роботи тривають згідно графіка. Хочу сказати, що використали там таку досить унікальну технологію, тому що використали для того, щоб робити підсилення моста і його армування не звичайну металеву арматуру, а композитні матеріали, які є набагато сучасніші, які є набагато легші, і це нам надзвичайно здешевило вартість цих робіт. Нагадаю, що коли ми розпочали ремонт моста, який знаходиться на вулиці Шептицького, було встановлено, що він є. Розпочалося спочатку як ремонт асфальтобетонного покриття проїжджої частини, згодом було з'ясовано, що є вже аварійні елементи, які необхідно усувати на власне на мості, оскільки це є небезпека, тому що чимало транспорту мостом пересувається, і не дай Боже станеться якась ситуація, це притягне собою просто катастрофічні наслідки.
Мосту.
Тому запросили фахівців в сфері мостобудування, які визначили, встановили, експерти зафіксували, що це критично необхідні роботи, необхідно зробити ремонт моста і усунення цих пошкоджень. Власне, до робіт також до рекомендацій долучились фахівці з нашого національного університету, транспортного університету, які також сьогодні були присутні. Внесли зміни до плану робіт, запланували роботи, які зв'язані з укріпленням моста, з ремонтом його верхньої частини, а також тих елементів, які аварійні. Все це враховано. Зараз тривають роботи, як я вже говорив сьогодні, по заливці бетону на другій половині моста. Плануємо сьогодні завершити роботи по заливці бетону. Далі певний період часу, оскільки це вимагається згідно вимог і по технології має вистоятись бетон.
По технологіях.
Ну і після того залишиться роботи вже лише по облаштуванню шару асфальтного покриття для проїзду і облаштування тротуарів. Таким чином, хочу ще наголосити на тому, що відбувся не лише ремонт цього моста, але й одночасно з цим зроблено і ремонт проїжджої частини вулиці Шептицької через міст і аж до перехрестя з об'їзною дорогою, яка веде до Петриків.
Дякую. Дякую вам за те, що прийшли до нас сьогодні. Дякую глядачам, які були активними, які дивилися.
Дякую вам.
Традиційне побажання миру і перемоги для України. До побачення.
Всім спокійного дня і якомога швидшої перемоги.